Зараз я стою на зупинці громадського муніципального транспорту. Попереду мене Гніванське шосе та робот. А позаду мене новобудова, в якій продається чудова однокімнатна квартира з ремонтом. Ходімо, подивимось. Під'їзд на першому поверсі облаштований пандусом. Квартира знаходиться на шостому поверсі, і в майбутньому тут можна облаштувати зручний тамбур на дві квартири. А тепер, власне, я вас запрошую на перегляд самої квартири. Велика простора кімната вісімнадцять з половиною квадратних метрів, де можна розмістити абсолютно всі меблі для комфортного вашого проживання. Великий передпокій, де можна встановити велику шафу купе і розмістити всі ваші речі. Ну і ванна кімната – місце, де можна заховатися від усіх, навіть якщо ви живете разом. А тепер найголовніше – всі документи на квартиру готові, і на угоду ми можемо їхати відразу після перегляду цього відео.